Ми побудували фактично нову Службу безпеки України. І сьогодні весь український народ, і я як Президент, і як Верховний Головнокомандувач бачу перед собою натхненних військовослужбовців, які впевнені в своїй надзвичайно почесній і важливій державницькій місії, людей, для яких слово «Україна», слово «Батьківщина» насправді є словом з великої літери.
Протягом 2015 року на оперативну обстановку в державі впливали гострі внутрішні і зовнішні загрози та процеси, пов'язані з триваючою гібридною агресією Росії. У зовнішньо- та внутрішньобезпекових контекстах зусилля спрямовувались на забезпечення виконання, в першу чергу, Мінських домовленостей. У суспільно-політичній сфері ситуація обумовлювалась процесами, пов'язаними з конституційною реформою, виборами до органів місцевого самоврядування, а також реформуванням сектору безпеки і оборони, правоохоронних та контролюючих органів. Вагомий вплив на ситуацію в державі справило поглиблення, на жаль, кризових явищ в економіці, фінансовому секторі держави та накопичення на цьому тлі проблем у соціальній сфері. Реагуючи на виклики і загрози, Служба безпеки України вживала відповідних заходів. Основні зусилля спрямовувалися насамперед на протидію проведенню, як сказав пан президент, протидію диверсійно-розвідувальної операції у тактичному тилу сил АТО та на інших територіях стратегічної зацікавленості Росії, де протягом року, зважаючи на відповідні спрямування та підґрунтя, зафіксовано численні терористичні прояви. Як вже було сказано, це в першу чергу Запорізька, Одеська, Харківська, Миколаївська та інші області. Крім цього, нами блокувалися спроби поширення внутрішнього так званого тероризму, зумовленого передусім наявністю в незаконному обігу великої кількості зброї, вибухівки і боєприпасів, які потрапляють в першу чергу до незаконного обігу з району проведення антитерористичної операції. Розпочато активні заходи з недопущення поширення в Україні діяльності міжнародної терористичної організації «Ісламська держава». На жаль, останнім часом ми спостерігаємо певну активність цієї структури у нашій державі. В умовах становлення Національного антикорупційного бюро України, реформування системи юстиції та правоохоронного сектору, Службу безпеки вживалися невідкладні заходи у сфері боротьби з корупцією як однією з найактуальніших загроз національній безпеці держави, її політико-економічній системі. Значна увага приділялась реформуванню Служби безпеки України, яке передбачає поступове наближення статусу, завдань, функцій, повноважень, кадрового і ресурсного забезпечення, організаційно-штатної побудови до моделей спецслужб країн-членів Європейського Союзу і НАТО. Із цією метою створено Центр Реформування Служби безпеки України на розгляд до Ради національної безпеки і оборони України передано схвалену колегією Служби безпеки концепцію реформування служби.